Вправа двісті вісімдесят один. Стрічку розрізали на дві частини завдовжки п'ять цілих одна друга метра і дві цілих одна четверта метра. Якою була довжина стрічки? Наскільки довжина однієї частини більша за довжину іншої? Ну що ж, давайте знаходити. Отже, якою була довжина стрічки? Потрібно додати довжини кожної з її частин. Ну, в першій дії тоді записуємо. Отже, до п'ять цілих одна друга потрібно додати дві цілих одна четверта. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати додавання, зводимо до найменшого спільного знаменника дроби. Це буде чотири. чотири у нас ділиться на два. Додатковий множник тоді в одній другій це буде два, тому що два, що множиться на два, буде чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас зліва вийде дріб п'ять цілих, а тут буде два помножити на один – два, два помножити на два – чотири. Отже, п'ять цілих дві четвертих додати. А тут у нас буде дві цілих одна четверта. І це дорівнює. Ну що ж, зараз вже можемо додавати цілі частини. п'ять плюс два це буде сім цілих. Знаменники однакові, додаємо чисельники. В чисельнику записуємо два плюс один четвертих. І це дорівнює. Отже, це буде сім цілих. два плюс один це буде три четвертих. Записуємо в дужках чого? Метрів. Отже, це записуємо довжина стрічки. Довжина стрічки. Гаразд. Ну що ж, нас ще запитують, а наскільки довжина однієї частини більша за довжину іншої? Ну що ж, потрібно від тоді більшої довжини частини стрічки відняти меншу довжину частини стрічки. Записуємо тоді друга дія. Отже, від п'ять цілих одна друга потрібно відняти дві цілих одна четверта. І це дорівнює. Ну що ж, знов таки, для того, щоб виконати віднімання, зводимо ці дроби до спільного знаменника, це чотири, аналогічно як в першій дії, тобто одну другу додатковий множник дописуємо два, і у нас вийде п'ять цілих дві четвертих відняти дві цілих одна четверта. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові. Тепер віднімаємо цілу частину. п'ять мінус два це буде три цілих.
Отже, віднімаємо тоді чисельники, якщо знаменники однакові, це буде два мінус один четвертих. Ну і записуємо, що це дорівнює три цілих, два мінус один це одна четверта. Записуємо в дужках чого метрів. Ну і записуємо, що настільки, настільки, настільки довжина, запишемо першої частини, більша за довжину, за довжину другої. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, якою була довжина стрічки? Записуємо сім цілих три четвертих метра. Є. Далі, наскільки довжина однієї частини більша за довжину іншої? Записуємо тоді на три цілих одну четверту метра. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.